З нагоди Великого посту на телеканалі TV 4 стартує програма «Духовні роздуми». Разом із священиками роздумуватимемо, чому в житті буває важко, яку молитву вислуховує Бог, чи знаємо, чого просимо. Робити добро – це дякувати Богу. Великий піст, кажуть священики, добра нагода очистити душу і тіло. Це своєрідна духовна мандрівка, можливість змінитися на краще. Цю духовну мандрівку я пропоную вам, дорогі глядачі, розпочати разом з нами з Марійського духовного центру «Зарваниця». Священики з Зарваниці розкажуть, як достойно пережити Великий піст, аби відчути правдиву радість Воскресіння. Духовно ж відчути любов Бога, йдучи хресною дорогою в Зарваниці, пригадати його біль, страждання на хресті, зможете, дорогі глядачі, у першій програмі. А в рубриці «Твори добро» спробуємо разом допомогти унікальному хлопчику з Тернополя Сергійку Ткачуку. Хлопчик з дитинства не ходить та, попри всі труднощі, грає на скрипці, фортепіано, чудово співає та плаває різними стилями. А ще має найзаповітнішу мрію.
Навчитися ходити, поїхати на змагання з легкої атлетики, я зараз ходжу, і виграти там. <laughs>
Героями наступних програм може стати кожен, хто потребує допомоги та не складає рук і бореться з усіма труднощами в житті. Для цього вам варто написати на сайт TV4. Туди ж можна надсилати і запитання до священиків. В наступних програмах ви отримаєте відповіді. Починаючи працювати над програмою «Духовні роздуми», ми попросили благословення в архієпископа та митрополита Тернопільсько-Зборівського Кир Василія Семенюка.
Нехай Бог благословить вас на ту таку гарну Божу справу. Ви тим самим можете збагатити духовно наш український народ. Бачите, Господь Бог вами теж послуговується для того, щоб Його та Божа слава розповсюджувала в нас на Україні. Дякую вам за то.
Дякуємо вам. Прем'єра програми «Духовні роздуми» в неділю 9 лютого об 11:40, повтори у вівторок о 8:05, в середу о 17:45 та в п'ятницю о 21:30. Проект стартує. Аби він мав продовження, ми заохочуємо долучатись меценатів і спонсорів. Творімо добро разом.